Остання секунда фіналу і м'яч у кошику. Кидок Михайла Шавлая приносить перемогу його команді.
Це мрія кожного баскетболіста таку забить. Я теж мріяв, <laughs> це перша така залетіла.
НБА відпочиває після такої кінцівки.
Та ні, ні, ні. Ні, НБА це дуже круто. Ну, така міні-НБА сьогодні произошла тут. Я знав, що залишилася одна секунда, подивився на табло. Більше не було часу робити щось інше, тільки кинув і все.
Дуже емоційною вийшла розв'язка турніру з баскетболу 3х3, який відбувся у Горішніх Плавнях на підтримку Збройних сил України. Він зібрав 8 команд. У фіналі зустрілися старі знайомі – БК «Петрович» та команда «Залізничний цех Ріко». Вони здолали усіх суперників на шляху до вирішального поєдинку і виявляли переможця. Команда з Кременчука БК «Петрович» була близькою до успіху, адже наприкінці зустрічі її гравець Віктор Рогозний змусив суперників сфолити і заробив, а потім реалізував два штрафних. За секунду до завершення поєдинку він вивів свою команду вперед.
Нема такого, що хвилюєшся. У тебе просто є робоча задача, яку ти повинен виконати. Це кидок, це твоя медитація. Ти просто це робиш, виконуєш, забив, свою задачу виконав.
Віктор зробив усе, що від нього залежало, і здавалося, що перемога вже буде на боці команди з Кременчука, якби ж не влучний дальній кидок Михайла Шавлая. Він приніс перемогу команді «Залізничний цех Ріко» та позбавив гравців БК «Петрович» першого місця. Незважаючи на поразку у фіналі, гравці з Кременчука були раді взяти участь у турнірі, адже будь-який змагальний досвід сприяє підвищенню майстерності.
Турнір гарний, організація добре все організувала, все по-людськи, поприбирали зал перед початком турніру. Завжди приємно приїхати до когось, пограти в баскетбол, змагання, весь цей дух змагання. Це завжди приємно. Ну, і незважаючи на будь-які обставини, це завжди радість для кожного спортсмена.
Мої враження чудові. Запросили, зустріли, зіграли дуже файно. Мені сподобався взагалі турнір. Ось таких вражень поки що ні. Ще поразка все зіпсувала.
У складі кременчуцької команди, яка виборола срібні нагороди турніру, не просто виступав, але й забивав важливі очки та зробив свій внесок у досягнення БК «Петрович» на цьому турнірі Тимур Пузанков. Його основний вид спорту – футбол, адже він голкіпер донецького «Шахтаря Ю-19» та заявлений за основну команду гірників. Під час міжсезоння Тимур був радий пограти у баскетбол та взяти участь у турнірі.
Це для мене так, спортивний відпочинок. Мені дуже подобається грати в баскетбол, допоміг хлопцям трошки, пограв, сам кайфанув.
Сподіваюся, що і хлопцям сподобалось. Дякую за такий турнір, за організацію.
На церемонії нагородження організатор турніру Роман Мелетич оголосив команди, що завоювали медалі.
Третє місце зайняла команда «Теплі».
Гравець команди «Теплі» Денис Сабля розповів про враження від участі у турнірі.
Могли лучше, конечно, сыграть, но как <laughs> получилось, так и сыграли уже.
Гра така динамічна, 3 на 3. Що там головне?
Да, ну, защита, мне кажется, чуть, ну, там, намного это поагрессивнее. И быстрый, конечно, тоже баскетбол, и все.
Свої медалі отримали дві найкращі команди турніру. Срібло вручили гравцям БК «Петрович», а золоті нагороди за перше місце дісталися команді «Залізничний цех Ріко». Роман Мелетич радий, що його ініціатива з проведення постійних баскетбольних турнірів 3 на 3 має підтримку.
Так, завдяки відділу культури, спорту та туризму, баскетбольному клубу «Ріко» і помічники тренери ДЮСШ 3 Кравець Іван і Запорожець Олег вдалося організувати такий турнір. Дуже вдячний всім за допомогу і вірю в те, що ми будемо постійно проводити, так як багато у нас команд, багато гравців, які бажають грати, і в такий складний час для нашої країни такі заходи дуже потрібні. Захід був на підтримку ЗСУ, тому я вважаю, такі заходи потрібні і будемо намагатись проводити їх постійно.
Неймовірні емоції гравців, закинуті у кошик ефектні м'ячі та інтрига до останньої секунди. Такі моменти прикрашають будь-яке змагання, і саме такі миттєвості були на майданчику у Горішніх Плавнях. І завдяки таким турнірам баскетбол має свій розвиток.